Ще один нецікавий експеримент. Його дуже полюбляють у західних вишах. Натомість українською та російською мовами інформація про цю задачу існує лише на декількох тематичних форумах. І так, умова. Маємо два пружних тіла, точніше кульки чи м'ячі. Одне набагато більше за інше. Кладемо маленьку кульку на більшу та разом відпускаємо ці дві кульки на землю з певної відомої висоти. Задача полягає у тому, щоб визначити, на яку висоту підстрибне менша кулька. Для демонстрації ми взяли два м'ячі – баскетбольний м'яч та м'яч для великого тенісу. Звичайно, обидва ці м'ячі не відскакують від землі абсолютно пружно. Але для того, щоб побачити ефект, цього достатньо. Сподіваюсь, що вас вразило, наскільки вище за великий м'яч підлітає маленький тенісний м'яч. Та ми все ж таки займаємось точною наукою, тому розглянемо нашу задачу кількісно. Вона буде складатися із декількох етапів. Перший етап. Наші два тіла падають з певної висоти H на землю. Другий етап буде зіткнення із землею. Ми до нього ще повернемось. Ну і третій етап, де нам потрібно буде визначити висоту, на яку піднявся маленький м'яч. І так, перший етап. Наші два тіла вважаємо, що ми просто відпускаємо з певної висоти H велике. Ну, наприклад, нехай вона дорівнює 1,4 метра. Просто відпускаємо, це означає, що початкова швидкість дорівнює нулю, V0V дорівнює 0 метрів на секунду. Задача, яка стоїть перед нами зараз, це визначити, яка швидкість буде у тіл безпосередньо перед зіткненням. Тобто ми шукаємо швидкість V у цей момент часу. Вона нам невідома. На даному етапі курсу ми вже можемо це зробити двома способами: або за допомогою кінематичних формул, або за допомогою закону збереження механічної енергії. Давайте зробимо це другим способом. Коли ми відпускаємо тіло, у нього є лише потенціальна енергія МЖH велике. Ну, маса велика – це маса цих двох тіл разом. У момент приземлення у цих двох тіл є лише кінетична енергія. МВ у квадраті поділити на 2. Поїхали!
М велике, G, H велике дорівнює М велике, В у квадраті поділити на 2. Маси скоротилися, звідси В у квадраті дорівнює 2GH, а звідси маємо, що швидкість у момент зіткнення з землею корінь із 2GH. Є результат для першого етапу. Ну що ж, тепер найцікавіше, що відбувається у момент зіткнення. Давайте дуже-дуже змасштабуємо ситуацію з моментом зіткнення. Велике тіло вже зіткнулося із землею. За рахунок того, що ми маємо абсолютно пружний удар, наша швидкість змінюється на протилежну векторну, але на таку саму по модулю. Отже, нижнє тіло вже встигло змінити швидкість на протилежну. Уявимо, що у нас є невеличкий простір з повітрям між нижнім тілом та верхнім тілом. Воно ще продовжує рухатися зі швидкістю v, такою самою, як і рухалось, вниз. Отже, наразі ми маємо ситуацію, коли дуже масивне тіло летить назустріч малому тілу. І у них однакові за модулем швидкості, але напрямлені в різні боки. Ну що ж, насправді у лекції ми вже розглядали такий випадок і вже виводили певні формули для такого випадку. Але я хочу, щоб зараз ми трішки подумали, як можна було б інтуїтивно розв'язати цю задачу. Для того, щоб краще можна було інтуїтивно розглянути цю ситуацію, давайте уявимо два ну дуже різних за масою тіла. Наприклад, шар для боулінгу летить з певною швидкістю V назустріч шару для пінг-понгу, який летить на шар для боулінгу з тією самою швидкістю V. Що трапиться після зіткнення з шаром для боулінгу? Ви скажете, що він продовжить рухатись приблизно з тією швидкістю далі. Він на той пінг-понговий м'яч навіть не зверне уваги. Ну, в принципі, для нашого ідеалізованого випадку це правда. Він продовжить рухатись далі. І тепер наша задача зрозуміти, що трапиться з м'ячем для пінг-понгу. Коли ми спостерігаємо з землі, ми бачимо два шари, які наближуються один до одного. Кожен зі своєю швидкістю V. Але якщо б ми спостерігали безпосередньо із шару для боулінгу, то ми б бачили шар для пінг-понгу, який наближається до нас з відносною швидкістю. Швидше, він наближається до нас із швидкістю v плюс v, тобто 2v. Ну це логічно, коли ви їдете на автомобілі і вам назустріч їде автомобіль, то вам здається, що він їде на вас не зі своєю швидкістю 80 км на годину, наприклад, а зі швидкістю 80 плюс ваша. І якщо ваша також 80, то це якраз 2 по 80, ваше 2v. Окей, з цим все зрозуміло. Отже, ми прийшли до такої ситуації. Є щось дуже масивне, наприклад, як стіна, і на неї рухається шар для пінг-понгу зі швидкістю 2v. Якщо ми говоримо про абсолютно пружне зіткнення, то логічно, що після зіткнення шар для пінг-понгу полетить у іншу сторону з точно такою ж швидкістю 2v по модулю. Пригадаємо, що це ми спостерігали із стіни чи там шару для боулінга. А тепер повертаємось на землю. Для нас, як і раніше, шар для боулінгу чи ця стіна рухається зі швидкістю v. Правильно, ми ж з вами визначили, що таке масивне тіло, воно продовжує рухатись цією ж самою швидкістю. А також ми тепер знаємо, що шар для пінг-понгу летить відносно цієї стіни зі швидкістю 2v, а отже, відносно нас він рухається зі швидкістю v плюс 2v, тобто зі швидкістю 3v. Ну нарешті. Тобто, ми зрозуміли, що у момент після зіткнення тенісний м'ячик летить угору зі швидкістю 3v. Ну а далі все просто. Маємо висоту, з якої він почав летіти, а це діаметр баскетбольного м'яча. А висоту, на яку він підніметься з початковою швидкістю 3v, можна також визначити із закону збереження механічної енергії МВ у квадраті на 2 дорівнює МЖH, на яке він підійметься. Маси та маси скоротилися, H дорівнює V квадрат на G поділити на 2. Де V квадрат – це наше 3V, отже маємо 9v у квадраті G поділити на 2. Баскетбольний м'яч же летить нагору зі швидкістю V, Отже, висота, на яку він підійметься, буде v квадрат g поділити на 2. Отже, якщо б ми мали два тіла, які абсолютно пружно стикаються із землею, одне з тіл набагато більше, ніж інше, то менше тіло підлетіло би на висоту у 9 разів більшу, ніж більше тіло. Звичайно, тут так не відбулося. По-перше, все ж таки зіткнення не були абсолютно пружними. Ні баскетбольний м'яч, ні м'яч для тенісу вони не відскакували абсолютно пружно. Другий фактор – маса баскетбольного м'яча приблизно 650 грам. Маса тенісного м'яча приблизно 50 грам. Отже, різниця в 13 разів, не те, щоб баскетбольний м'яч в нескінченність разів не більш, ніж тенісний м'яч. Але все ж таки для ідеалізованого такого випадку ми розрахували це кількісно. Для більш точних розрахунків можете скористатися формулами закону збереження імпульсу та закону збереження енергії, як ми це робили до цього у лекції, підставивши масу баскетбольного м'яча 650 грам, а масу тенісного м'яча 50 грам. Та все ж таки використовуючи наближення абсолютно пружного зіткнення. Так буде легше просто. Ну і зустрінемось з вами незабаром.